Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю усіх наших глядачів. Інформаційний підсумок четверга уже готові підбити наші журналісти. Сьогодні говоримо про таке: наскільки комунальна сфера готова до чергового опалювального сезону, про перебіг ремонтних робіт на міських магістралях та Кременчук на порозі святкування річниці незалежності України. В деталях вже за мить, не перемикайте. Кременчук готується відзначати День державного прапора та 25-ту річницю незалежності України. Сьогодні на засіданні оргкомітету обговорили подробиці проведення урочистих та розважальних заходів. Тож, яких сюрпризів чекати кременчужанам у святкові дні, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Цьогорічна розважальна програма обіцяє бути ще більш насиченою, ніж була торік. Заплановані святкові заходи обов'язково подарують кременчужанам гарний настрій і незабутні враження.
Місто Кременчук традиційно, і я думаю, ми таку планку будемо тримати, це свято зустрічає по-особливому, з новими рекордами, з новими цікавими заходами для того, щоб громадяни, мешканці нашого міста змогли ним пишатися і змогли достойно відзначити 25-ту річницю.
Тож 23 серпня о 9 годині біля міського палацу культури відбудеться підняття державного прапора. На заході молодим кременчужанам урочисто вручать паспорти. Потім містяни покладуть квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку та пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. А наступного дня, 24 серпня, Кременчук замайорить вишиванками та українською символікою. О 16 годині біля Палацу культури «Крас» стартує велопробіг. Цього року організатори обіцяють більше 2000 учасників.
Організація, яка займається координацією велоруху в місті, оголосила таку акцію «Приведи друга». Якщо 2000 велосипедистів приведуть ще по одній людині, то якраз там 4-5 тисяч велосипедистів, я думаю, буде.
Велосипедисти проїдуть вулицями міста від Палацу культури «Крас» до площі Перемоги. У той же час інші кременчужани у вишиванках зберуться біля Палацу культури «Кредмаш». Там на сцені урочисто привітають переможців конкурсу кращого національного вбрання. А після нагороджень о 17-й годині стартує довгоочікуваний парад вишиванок. Справжні патріоти у різноманітних вишитих сорочках пройдуть центральними вулицями міста і приєднаються до велосипедистів на площі Перемоги. Об'єднавшись, тисячі кременчужан разом виконують акапельно гімн України. Тим самим встановлять новий рекорд. Також до пізнього вечора городян розважатимуть кращі творчі колективи. До святкових заходів усі підготовчі роботи майже завершені. Про це відзвітували на оргкомітеті керівники управлінь та комунальних підприємств. Тому святкові дні мають пройти успішно. Окрім того, завтра та в суботу на площі Незалежності відбудеться ярмарок. Городяни зможуть придбати вишиванки, мед, яблука та поласувати смаколиками.
Не обійдеться й без сюрпризів. Ярмарок прикрасить надзвичайно гарна експозиція із живих квітів. Це буде український прапор розміром 2 на 3 метри. Тож готуємо святкувати і отримувати море позитивних емоцій.
Якщо сприятиме погода, шляховики обіцяють закінчити ремонт покриття автомагістралі по проспекту Лесі Українки за 8 робочих днів. Таким чином, мешканці Молодіжного до 1 вересня отримають не тільки нову збудовану школу-дитсадок, а ще й капітально відремонтовану дорогу.
Ремонтні роботи на Молодіжному на фінішній прямій. Це один із найбільших дорожніх проєктів, які цьогоріч вдалося реалізувати у Кременчуці. Як працюють шляховики, перевірив народний депутат України Юрій Шаповалов. Наразі працівники шляхового ремонтно-будівельного управління ремонтують вже другу смугу автомагістралі по проспекту Лесі Українки.
Нам надо реально дней 8 рабочих дней, чтобы закончить эту дорогу при нормальной погоде.
Что с разметкой?
После этого сразу, ну не сразу, надо будет хотя бы, да, неделька-две, чтобы, потому что на свежий асфальт нельзя ложить, разметка она пожелтеет.
Окрім того, після завершення ремонту комунальники планують встановити на цій ділянці дороги додаткові засоби безпеки руху.
Мы дополнительно установим, вот впереди пешеходный переход, мы видим, да, знаки старые, мы поменяем их на наши светодиодные, как на этой части. Такой же знак будет установлен и впереди, ну, немножко туда дальше по участку. Дополнительно будут пешеходные переходы освещены. До конца года закончим еще установку светофора на Спортлайф. Это тоже будет современный светофор. Мы туда применим помимо стандартного оборудования, мы запитаем его еще от солнечной батареи.
За такої спекотної погоди комунальникам асфальтувати досить гаряче. На допомогу їм приходять вдячні автомобілісти.
Спасибо вам за работу. На самом деле все водители Кременчуга благодарят дорожников.
Пожалуйста. Да, едут, я там гладила на той стороне, так, вы знаете, я испугалась аж.
Да?
Да, подъезжаю, машина останавливается, и спасибо говорят. И водичку нам привозят даже.
Вот так,
Водители.
Да.
молодцы.
Спілкуючись зі шляховиками-ремонтниками, народний депутат України Юрій Шаповалов наголосив, що ремонт доріг у Кременчуці є пріоритетним напрямком роботи влади.
Прекрасно понимаю, что одна из самых проблемных и приоритетных направлений и в стране, и в городе – это дороги у нас. Вот. И то, что мы сегодня видим, это пример того, как можно действительно делать быстро и качественно в тех мощностях позволенных, которые у нас есть сегодня в городе. Мы будем выделять по мере возможности финансы, потому что для нас сегодня задача сделать качественные и хорошие дороги в городе. Я уверен, что к 1 сентября эта дорога, я имею в виду капитальный ремонт на Молодежном, будет сделана. И в то же самое время будут продолжаться работы как ямочные, так и межквартальные.
Окрім масштабних робіт з асфальтування доріг, кременчуцькі шляховики паралельно проводять і капітальні ремонти тротуарів. Нині взялися оновити тротуар по проспекту Свободи. Що саме заплановано зробити, дізнавалися наші журналісти.
За останні роки у Кременчуці таких масштабних робіт на тротуарах міста не проводилося. Нині ж заплановано повністю замінити асфальтне покриття пішохідної зони по проспекту Свободи. Не лише тротуарні доріжки, а й увесь комплекс зі сходинками та пандусами.
На ділянці від вулиці Європейської до зупинки «Водоканал» буде також проводитися капітальний ремонт. Тут більш складна робота, буде повністю проводитися демонтаж існуючих сходин, пандусів, замість них будуть налаштовані нові сходи, будуть виконані з дорожнього борта і тротуарної плитки, нові перильні огородження і пандуси для людей з обмеженими можливостями.
Зараз роботи лише на початковій стадії. Фахівці ШРБУ знімають шар старого асфальту. Завершити ж планують за місяць.
Только 3 дня, как здесь работаем, но уже основание на этой части, вернее, не основание, старый асфальтобетон уже снят. Планируем весь этот объект, ну, примерно месяц. Месяц, может быть, чуть больше. Потому что кроме этого объекта у нас еще и продолжение или завершение капитального ремонта на 50 лет октября, ремонт Полтавского проспекта, ремонт тротуара на Авроры, внутриквартальные и так далее. Еще много других работ.
Від сьогодні служба допомоги мера кременчужанам приймає дзвінки за коротким номером 1563 від абонентів мобільного оператору «Київстар». Найближчим часом планується запровадити короткий номер і для абонентів інших операторів мобільного зв'язку України. Послуга для громадян безкоштовна.
Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради на чолі з міським головою Віталієм Малецьким наприкінці минулого року доручив відділу оперативного контролю запровадити короткий номер 1563 в мережі мобільних операторів. Мета – зробити звернення до виконкому більш доступними для широкого загалу кременчужан. Із 18 серпня Кременчуцька міська влада для більш зручного зв'язку з відділом оперативного контролю за станом у місті служба допомоги мера кременчужанам запровадила короткий номер 1563 в мережі мобільного оператора «Київстар». Якщо до цього, щоб зателефонувати до служби допомоги мера кременчужанам із мобільного телефону, необхідно було набирати 053 66 3 62 80, а лише зі стаціонарного телефону 1563, то вже від сьогоднішнього ранку зв'язатися з фахівцями відділу оперативного контролю за станом у місті можна за допомогою мобільного зв'язку. Причому дзвінок для того, хто звертатиметься, є абсолютно безкоштовним.
Зараз я от із свого мобільного телефону наберу номер 1563 у мережі «Київстар», і ми переконаємось, і мешканці нашого міста переконаються, що це дійсно можливо. І на сьогоднішнього дня ця послуга є в мережі.
Ви зателефонували до відділу оперативного контролю за станом у місті виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Для з'єднання з оператором залишайтесь на зв'язку.
Служба допомоги мера кременчужанам, слухаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви мене чуєте за номером 1563 в мережі Київстар? Алло? Алло?
Добре, чую, алло.
Да, ви мене чуєте. Ну, ви ж тепер знаєте, що із 9 години ранку в мережі по місту Кременчук, в мережі Київстар працює цей короткий номер. Тому звертайте увагу на ці дзвіночки. Я думаю, що мешканці нашого міста будуть користуватись ним зараз більше, чим проводовим телефоном Укртелекому.
Так, звичайно, такою інформацією я володію.
Все, дякую вам за зв'язок. До побачення.
Будь ласка, до побачення.
Наразі міська влада вирішує питання щодо надання такої телекомунікаційної послуги абонентам інших мобільних операторів.
До опалювального сезону ще близько 2 місяців, а у виконкомі вже готуються до його проведення. Стан підготовки мереж житлового фонду та теплових магістралей сьогодні розглянули на засіданні штабу з підготовки міста до зими. Про що йшлося – далі у сюжеті. Нині у теплопостачальних підприємств гаряча пора. Проводять гідравлічні випробування мереж, ремонтують водогрійні котли тощо. Готують устаткування для подачі теплоносія, відзвітували їх керівники.
Из 46 центральных тепловых пунктов 41 уже отремонтированы, 5 молодежных заканчивается тоже ремонт. В результате гидравлических испытаний было выявлено у нас 80 порывов. На сегодняшний день 80. 80. Устранено 77. Это молодежные. И сегодня мы заканчиваем порыв на ЖБШ.
Предприятие как бы к зимнему уже отопительному периоду готово. Оборудование все подготовлено, проверено. Мы проводим определенную работу согласно графика и плану, поэтому как бы технических проблем по отопительному периоду не будет.
ТЕЦ вагонобудівного заводу готова на 70%. Дещо вищі показники готовності житлового фонду. Управляючі компанії надають такі дані. По житлорембудсервісу готові 580 будинків, це 78%. В Добробиті 322 багатоповерхівки паспортизовані, це 75% від загальної кількості. Відзвітували і погалузево. Практично готові медичні, освітні, спортивні і заклади культури. Традиційно ці установи є і найбільшими споживачами енергоносіїв, тож керівникам галузей дано завдання розробляти комплекс енергоефективних заходів.
Насколько позволяет бюджет, мы стараемся в этом вопросе тоже. Потому что мы понимаем, на сегодняшний день энергосбережение – это вопрос номер один не только у нас, ни в городе, ни в государстве, это во всем мире.
Що ж стосується готовності комунальних служб до ліквідації наслідків снігопадів, на штабі повідомили, проведуть масштабний огляд снігоприбиральної та іншої техніки у жовтні.
Кременчужанину, ветерану Другої світової війни, учаснику параду перемоги 1945 року Андрію Щасливому сьогодні 93. У свій поважний вік Андрій Олексійович жодного разу не поскаржився на самопочуття. А про свою долю каже: «Я дійсно щасливий».
Сьогодні ветерану виповнилося 93 роки. Згадуючи свій нелегкий життєвий шлях, Андрій Олексійович Щасливий вважає себе по-справжньому щасливою людиною. У жахіттях Другої світової війни піхотинцем з кулеметом в руках він пройшов крізь всю Європу та залишився живим. Має люблячу родину, дружину, сина, двох онуків та правнуків. Своє довголіття вважає спадковим.
У меня судьба какая-то природная. Понимаете, что я очень крепкий в здоровье был.
Ти був щасливий у житті?
Был, я считаю, что да.
Семья ваша счастлива?
Ага, конечно, конечно. Вы что, это, вы знаете, настолько в жизни поддерживал меня, именно теперь я его.
Гарний помічник для своєї дружини Андрій Олексійович жодного разу не поскаржився їй на самопочуття.
Конечно, сейчас сказалось то, что 5 ранений, сотрясение головного мозга. Вот, но я должна сказать, я не слышала от него, как ты себя чувствуешь? Нормально. А сейчас он страдает больше не от болезни, а от того, что он не может мне так помочь, как раньше.
З вітаннями до оселі іменинника завітали поважні гості.
Прежде всего мы вас поздравляем с днем рождения. Вот. Желаем все равно крепкого здоровья, чтобы вы держали, чтобы мы каждый год приходили, имели возможность поздравить вас. Держитесь, вы же человек военный.
Друга світова війна закінчилася 71 рік тому, а сьогодні ще одна нагорода знайшла свого героя.
Хотели бы вам вручить награду відзнака Міністерства оборони України, медаллю за сприяння Збройним силам України, генерал армии Полторак. Сама медаль, если разрешите, я ее вам приколю.
Примите квіти, Андрей Алексеевич. Так, я вас подержу. Ольга Алексеевна, возьмите. Это вам.
Ой, спасибо.
Так, и тоже мы передадим сразу вам.
Спасибо большое. Ой, спасибо большое.
З побажаннями доброго здоров'я Андрія Щасливого запросили взяти участь у заходах до Дня міста.
Дай Бог каждому столько времени быть в здравии.
Наснаги, щоб ви почаще з нами були разом, менше хворіли і були в хорошому здраві. Мы же хотим видеть на День города В строю.
Во всех ваших делах удачи.
В строю.
Удачи всем, во всех делах удачи.
Поэтому, Андрей Алексеевич.
Синоптики прогнозують на завтра теплу погоду. Температура вночі 18-20 градусів, вдень 25-28. Це була остання інформація випуску Кременчуцьких новин. Побачимось рівно за добу на Лтаві. На все добре.